Сьогодні робимо штолен, це дуже різдвяна страва. Беремо дріжджі, я беру ось такі, і я вже зробила опару. До опари, коли вона постоїть 10-15 хвилиночок, я додаю яйця по одному і потім їх трохи взбиваю виделкою, але не дуже сильно. Потім сіль і обов'язково цукор. Все по рецепту, інгредієнти будуть під відео. І потім вже додаю ось такі спеції і масло. Вершкове таке добре, додаю потрохи масло і потім додаю борошно. Борошно обов'язково просіємо, щоб тісто було пухке і м'якесеньке. І потроху вимішую лопаточку спочатку, ось так, ось так, потроху-потроху. І додаємо ще вершкове масло і потім ще борошно, що залишається. Тут я вже беру лопатку іншу, щоб було трохи вимісити було зручно, тому що руками ще не піде, воно ще дуже м'якесеньке. І ось таке тісто ми залишаємо і накриваємо, щоб воно підходило. Ось так воно виглядає. Це вже наше тісто підійшло, воно постояло десь годинку-півтори. Добре його обмішую і додаю цукати, які я настоювала десь 2-3 дні на коньяці. Добре їх вимішую в тісто і потім ще залишаю десь на 30-40 хвилинок, можна до годинки, щоб тісто знов підійшло. Добре вимішую руками, вже тут можна руками працювати. Потім, коли вже воно підійшло, воно таке пухке, м'якесеньке, я розділила на 4 частинки і розкачую і скручую в пласт. Ось так, як рогалик. Скручуємо, але не до кінця. Ось так виходить. Подивись, і щоб в тебе так само вийшло. І потім викладаю на пергаментну бумагу. Ось так, десь на відстані, тому що вони будуть ще підходити. Ось такі красені в мене вийшли. Поки ще гарячі, я їх вершковим гарячим маслом смащую і потім вже цукровою пудрою присипаю добре-добре з обох сторін. Добре присипала і потім заматую. Ось так пакуночок я заматую кожний, воно повинно бути м'якесеньке, ось воно в розрізі, дуже м'якесеньке і пористе, і смачне. І ось так у пакуночку воно ще полежить.